Зараз ми групою хотіли би заспівати одну пісню, і її написала і склала музику люди з, з заходу України. Оце симфонічний оркестр, Солідео називається, і вони з Волині, з нашого братерства. І коли вони написали цю пісню, вона, до речі, називається «Він є Ісус», то вони кажуть, що іноді були моменти, коли вони проголошували ці слова, і, знаєте, їм дуже хотілося це казати, їм хотілося це співати. А були моменти, коли музика стихала, і крізь сльози вони не могли вимовити навіть ні одного слова. Але вони вдячні Богу, що Господь потішає їх, коли їм тяжко, коли вони знають, що Ісус поруч. І вони кажуть таке побажання: нехай ця пісня, пісня стане проголошенням нашої особистої віри і каменем, на який ми зможемо опертися в найтяжчіші, в найтяжчі, да, хвилини. Коли Ісус є надією тут на землі, ми впевнені, що Він нас доведе до небес, то ми з Ним зустрінемось і, знаєте, будемо вічно з Ним перебувати, з тим, хто нас спас, з тим, хто, хто нас підтримує, з тим, хто з нами, коли дуже, дуже темно.
Якщо навкруги зібрались хмари сумніву й туги, гори запитань ховають шлях, яким потрібно йти. На колінах я благаю, любий Боже, поспіши, поможи. Ісус вірний, Він освітить шлях, що до нього веде, сповнить миром душу й біль неспокій серця забере. Якщо навіть я блукав ночами і хитав мій крок, поруч Бог.
Він є Ісус, той, хто вдихнув мене життя, Він чує мій біль, мій тихий плач, живе він мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш ні моя мета. Бог загоїть рани, допоможе, спокій дасть душі, підкріпляє він, коли немає сили вже йти. В його світлі оживає все, що втратило життя. Вірю я, вірю я, той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач, живе він мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш ні моя мета. Мого Христа побачу я, назустріч вийде він мені, біль відійде у забуття, як та вода, що розлилась з небесним хором в унісон ми заспіваємо псалом, тобі хвала, співаю я, і буде вічно правити, хто був і є, буде завжди, і буде жити в радості, не буде смерті і біди, за весь мій труд заплату дасть і витре сльози із очей Спаситель мій, Бог святий.
Той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач. Живе він мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш в нім моя мета. Він є Ісус.